Ранок, мої вітання, дорогі мої друзі. Зараз я не вживала маску. Отак я виглядаю. Бачите, ніякої маски я не накладала на тіктоці. Хочу показати от таку гіалуронова кислота гіалуронова. Вперше. Вперше я таку буду використовувати. Вона має таку прозору рідину. Зараз покажу вам. Зняла ковпачок. Так, як то зробити? А отак, просто на лице. О, бачите? Отак я розподіляю. А то в мене там були коментарі, що, мов, ви використовуєте маски. Ну, всі люди в тіктоці використовують, і я захотіла використовувати. Ну, от сьогодні знялася без маски. Так. Запах приємний. Дуже-дуже. Так, потім в слідуючому відео я вам покажу, який я використовую крем к'ю десять від морщин. Теж дуже-дуже класний. Так, ну от, безподобно. Хороша річ. Дівчатка, використовуйте, якщо вам попадеться. Це заказ був на iHerb. Отак ближче вам покажу. Таке лице, знаєте, вологе-вологе і таке приємне-приємне стає. Усім добра, здоров'я і всього самого найкращого від душі бажаю.